Чому все більше людей ставлять розумні розетки від Ajax? Бо це не просто розетка, це є твій спосіб вимкнути праску, бойлер, вентилятор, телевізор чи обігрівач. Коротше, будь-яку техніку, підключену до мережі, коли ти вже вийшов з дому. Або за попередньо налаштованим сценарієм чи, наприклад, графіком. Це як кнопка паузи для будь-якого приладу, навіть коли тебе немає поруч. Система може автоматично нагадати поставити усе на охорону, коли ви виходите з дому і, наприклад, забули поставити дім на охорону. Як так буває, не знаю. Після постановки система автоматично за сценарієм може відімкнути від мережі підключені пристрої для вашої ж безпеки. Більше не треба згадувати: ой, я точно вимкнула праску. Ой, а бойлер чи котел, можливо, вони гріють вже з п'ятниці? Просто заходиш в додаток і керуєш усім з свого мобільного телефону. А ще вона вимірює споживання енергії. Автоматично відключає техніку, якщо спрацьовує захист за струмом або ж захист від перенапруги, що зекономить ваші кошти та нерви, якщо напруга нестабільна. Працює зі сценаріями в системі Ajax навіть з іншими датчиками. Може вмикати світло при тривозі, вмикати телевізор чи просто імітувати присутність. Ну і безліч безліч інших сценаріїв. Проста у використанні і непомітна в інтер'єрі. Це та сама дрібниця, яка знімає з тебе купу зайвих думок. Чи варто поставити її? Однозначно, до того, як ти знову вийдеш з дому, а в думках буде: ой, а я вимкнув праску. М-м-м. І тут праскалка, блядь, над головою.